Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. F/A-18 – основний бойовий літак військово-морського флоту Сполучених Штатів Америки. Розробник – компанія Northrop і McDonnell Douglas. Випускає Northrop, McDonnell Douglas і Boeing спільно. Є ще літак Super Hornet. Літаків Hornet випущено 1500, Super Hornet випущено 600 штук і випуск ще продовжується. Літак F/A-18 дуже схожий на літак F-16. Чому так? Навіщо в Сполучених Штатах розробляли два практично однакових літаки? Ну, як завжди, ми звернемось трошки до історії. Літак робиться не просто так, а для якихось цілей. Ну, появилась авіація, військова авіація появилась в Першу світову війну. Була велика рідкість, пілот міг тільки літати і спостерігати, що там робиться в тилу у ворога. Вони так і називались – пілот-спостерігач. Дуже рідко, ну може один раз на 50 польотів він зустрічався з ворожим літаком. Тоді літаки летіли паралельно один до одного, ставали і стріляли в одне одного з револьверів. Ну, на відстані 30-50 метрів це практично неможлива штука. От. Потім всі подумали, що краще ж поставити кулемет і взяти ще одного пілота, стрілка. І тоді вже на протязі в другій половині Першої світової війни літаки були з кулеметами і стрілками. Одразу виявилось, що теорія повітряної стрільби не розроблена, такого поняття ще не існувало, і десь попасти на зустрічних курсах, на курсах, що перетинаються, попасти неможливо. Єдиний реальний варіант – це підійти ззаді і врубати, значить, по ворожому літаку з кулемета до тих пір, поки той не впаде і не розіб'ється.
Ця тактика була всю Першу світову війну і всю Другу світову війну, тому що всі винищувачі так діяли. Побачив ворога, підійшов ззаді. Якщо попав, молодець, не попав, все пропало. 80% літаків, всіх літаків, всіх країн, знищених під час Другої світової війни в повітряних боях, були знищені в першій атаці. В першій атаці ззаду. Летить ворог, нас не побачив, ми підлетіли, почали стріляти в нього з кулеметів і гармат, він знищений. Якщо тільки ворог помічав, починались зразу так звані каруселі, так пілоти їх звали, ну що, щоб втікти від цих кулеметів і гармат, літак робив віраж. І так один за одним на тих віражах ходили, до тих пір, поки паливо не кінчалось, по 10, по 15, по 20 хвилин, потім розходилися, як паливо закінчувалося. Трошки все змінилось після Другої світової війни, коли з'явились радіолокатори на літаках, і можна було здалеку побачити літак ворожий. І з'явилась теорія дальнього ракетного бою. Ну, звичайно ж, на землі стоять радіолокатори, підказують нам, де ворожий літак, ми туди підлітаємо, побачили, включили свій бортовий приціл, знищили літак, пішли отримувати награду. І все було б добре, але на практиці це не виходило ніяк взагалі. Війна у В'єтнамі, арабо-ізраїльські війни 67-го, 73-го років показали, що така методика не діє взагалі. Чому? Дуже просто. Щоб ракета захопила ціль, на ракеті головка самонаведення, літак повинен зондуючими імпульсами радіолокатора опромінювати ворога. Зондуючі імпульси розсіються у всі сторони, частина у вигляді ехосигналів повертається і попадає в приймач ракети. Ракета його бачить, далі захват, пуск, все добре. Але потрібно утримувати в полі зору радіолокатора ворожу ціль весь час, поки полетить ракета. Це десятки секунд, а може там хвилина-дві, з якої дальності. І тоді атакуючий літак, він як прив'язаний, він летить по струночці і дивиться тільки на ворожий літак. Ну, але ж всі стали розумні після Другої світової війни, поставили маленьку коробочку позаду в хвіст, називається апаратура захисту хвоста. Це приймач, який приймає радіолокаційні імпульси, зондуючі радіолокаційні імпульси бортового приціла, і зразу з пілота загорається червона лампочка, а в шлемофоні починає зумер бити 5 точок в секунду. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Ну, там вже треба тікати, робити маневр. І як тільки зроблений різкий маневр, і ціль вийшла з поля зору радіолокатора, ракета втрачає ціль, втрачається захват. Ракета полетіла невідомо куди, там потім самоліквідувалася, а нам потрібно знову робити високоманеврений бій.
Ну і я маю ще сказати, що літак, який випустив ракету, він стає дуже беззахисний. Він має як струночка летіти, опромінюючи ворога. Якщо поряд є ворожі інші літаки, то вони не втратять ці секунди і хвилини, вони випустять свої ракети або гарматами розстріляють літак. Тобто ідея не працювала. Тому на початку 70-х років була розроблена ідея високоманевреного, високоенергетичного бою винищувачів, візуального бою з використанням гармат, ну і заодно і всіх ракет, що є і що колись будуть, для перемоги над ворогом. Сполучені Штати оголосили конкурс. Першою прийшла компанія General Dynamics, їм дали назву UF-16. У – це значить експериментальний літак. Потім прийшов Northrop, в фініш, дві компанії вийшли, йому дали номер UF-17. Далі почали вони будувати літаки, випробовувати. А вимоги були такі, дуже прості. Літак має бути десь 9-9,5 тонн, має вести ефективний бій на висотах від 0 до 12-16 км, в районі швидкостей від 0,6 до 1,6 швидкостей звука і має можливість вести високоенергетичний маневрений бій з використанням гармат. Так вроді все просто. От ці дві фірми зробили свої літаки, по два літаки були зроблені експериментальні, вони налітали, кожна пара по 350 годин, по результатам конкурсу був вибраний F-16. І його замовили військово-повітряні сили, тобто сухопутні війська американські. І почався тріумф F-16, вже 50 років він котиться по землі, перемагає всіх. І це видатний літак, видатний. Його до цих пір випускають, тому що стоїть черга дуже велика. Ну, а компанія Northrop, значить, там, ковтаючи сльози і сумуючи, пішла після програшу до себе додому. Довго вона там не сумувала, бо до них прийшли представники військово-морського флоту Сполучених Штатів Америки. Військово-морський флот теж потребував заміни літаків. В нього була там цілий зоопарк на авіаносцях. Старі ці Скайхоки, А4, А6, А6 Праулер, літак РЕП, новий F-14 і купа цих літаків і толку ніякого. Ну, F-14 – це великий потужний палубний літак з крилом змінної геометрії, дуже складний, дуже дорогий і дуже, дуже ненадійний. Особлива біда в нього була — це двигуни. Були періоди, коли 80% літаків стояло на авіаносцях без двигунів, на приколі, тому що двигуни були в ремонті. От вони хотіли замінити його якимось одним літаком. Але у них були свої вимоги. У них були свої вимоги, тому що це військово-морський флот, там є своя специфіка.
Які ж вимоги? По-перше, це має бути вже якийсь готовий літак, щоб швидко довести його до кінця. Тобто у F-17 підходив дуже добре. Ресурс літака мав бути більше 6 тисяч годин, він мав витримати 2000 зльотів, злетів з катапультою, 2000 посадок з аерофінішером, цим гаком. Це має бути сильний винищувач і штурмовик одночасно. Він має працювати і по землі, і по кораблям. Він має бути простий, дешевий, високонадійний. Має мати два двигуни, тому що військово-морський флот, літаки літають над морем, потрібна надійність. При відмові одного двигуна, значить, на другому двигуні літак має спокійно вернутися на базу сісти. Двигуни мають мати високий ресурс і високу надійність. І військово-морський флот сказав, що їм потрібна не потужна тяга, а великий ресурс двигуна і безвідмовність роботи. Тобто трошки інші вимоги від сухопутних сил. Шасі має бути сильне, тому що посадка без вирівнювання, ви всі бачили, як вони там падають на цю палубу. І також в військово-морські сили вимагали, щоб зробити ширшою базу, ну, основні стойки шасі ширше поставити, щоб він міцніше тримався за палубу. Там качає чи не хитає, то авіаносець. Літак має крепко стояти. Планер шасі мають бути посилені для такої експлуатації, крила мають бути складні, тому що мало місця в авіаносці. В паливних баках має бути більше палива, палубні літаки літають просто далі. І потрібно замінити систему дозаправки. Сухопутні військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки, вони використовують жорстку штангу для дозаправки, а військово-морський флот використовує шланг просто шланг з конусом на кінці. Потрібно було переробити під військово-морську заправку. Також потрібно було переробити аеродинамічний тормоз. Аеродинамічний тормоз – це дві такі пластинки, що піднімаються при необхідності затормозити літаку. Вони у F-18 розташовані ззаді між стабілізаторами двома вертикальними. І вони непогані, але їх треба було пристосувати. Знаєте, агресивне середовище, вода, може там лід десь бути чи ще щось. Треба зробити, щоб вони були надійні. І вони переробили. Також цей літак має бути дуже ремонтопригодним, тобто блоки заміняються швидко і легко. Критерій: двигун має замінюватись бригадою з 4 чоловік на протязі 40 хвилин. Для радянського літака це просто якась казка неймовірна. Там днями морочить голову собі і мучиться, поки замінять один двигун.
Також має бути покращений обзор в кабіні, і кабіна має бути вся скляна, як кажуть. Знаєте, ці трошки старші літаки, там купа цих приладів, десятки. Їх звуть будильниками. От, і там треба дивитись туди, треба дивитись сюди, треба розсіювати увагу. Ні, мають стояти дисплеї, і комп'ютер сам має вирішувати, що він на дисплеях показує, що пілоту потрібно бачити, що не потрібно, що він покаже, що він приховає. Тому що розсіювання уваги нікому не потрібно. Ну що, військово-морський флот дав трошки грошей і сказав, треба швидко доробити. Так як Нортроп не міг сам швидко доробити, то військово-морський флот, той, хто дає гроші, той замовляє музику. Сказав, будете працювати над цим літаком разом з своїм основним конкурентом Макдональд Дуглас. І вони стали працювати разом, і вони зробили гарний літак, і вони назвали його УФ, вже не УФ-17, а це вийшов серійний F-18 літак. І вони почали його випускати. Дві компанії розробляли, а випускало три компанії, тому що там ще Боїнг доєднався потім. А потім ще Нортроп судився з компанією Макдональд Дуглас за те, що ті використовують їх технології, відсудив 50 мільйонів доларів, а потім вони провели обмін акціями, частковий обмін акціями між Нортропом, General Dynamics і, господі, McDonnell Douglas і Boeing, і стали випускати спільно ці три фірми цей літак. Що ж це за літак такий у них вийшов? F-18. Це літак виконаний по нормальній аеродинамічній схемі, крило в нього середньо розташоване, трапецієподібне, і механізація крила в нього. Рухомі носки на всю довжину, закрилки однощілинні і елерони зависаючі. Носки і закрилки автоматично керуються комп'ютером в залежності від кута атаки і швидкості. Це підвищує маневреність в бою і покращує аеродинаміку на крейсерських швидкостях. Особливість літака – це напливи складної форми перед корневими частинами крила. Ну там, де крило з'єднується з фюзеляжем. Вони створюють вихрову підйомну силу і забезпечують стійкість при польоті на великих кутах атаки. Відсік кабіни виконано у форматі безпечного пошкодження. Тобто, якщо літак пошкоджений, відсік кабіни буде збережений і пілот буде врятований. Саме дороге в літаку – це пілот. Баки для більшої бойової стійкості заповнені поропластом. Баки заповнені поропластом, це значить, що туди вставляється в баки така штука, вроді губки.
Вона займає весь об'єм баків, але палива тільки на 5% менше. Вона там ці всі тоненькі, ці сегменти тоненькі, тільки на 5% зменшує ємність баків. Що це дає? Це дає бойову стійкість. Якщо снаряд попадає в паливний бак, наприклад, 20-мм снаряд, то в нього вхідна діра 20 мм, а на виході 20 см, і обов'язково паливо вибухне. Коли баки заповнені поропластом, от 20 мм вхідний отвір, 20 мм вихідний отвір, а зверху баки закриті ще так званою сирою резиною спеціальною, яка як тільки попадає на неї паливо, вона розбухає, вона сильно розбухає, вона просто згерметизує, закриває цю дірку. І літак летить далі, навіть паливо не витрачає. Двигуни. Вони розділені протитанковими, вони розділені титановими протипожарними перегородками і забезпечують, що якщо щось буде з одним двигуном, то на другому двигуні літак спокійно приходить і сідає на свій авіаносець. Тяги одного двигуна цілком достатньо. Система керування електродистантна, чотирикратного резервування. F-18 має малу посадочну швидкість і відмінно керується на малих швидкостях, те, що треба на авіаносцях. І має низьку стріловидність крила. З такою стріловидністю дуже сильно не розженешся, але військово-морському флоту не потрібно було дві і більше швидкостей звуку. Таким чином були виконані всі вимоги військово-морського флоту. Про бойову стійкість, про надійність, про розміри, про бездимні двигуни. Була особлива вимога — бездимні двигуни. Справа в тому, що бездимні двигуни демаскують літак. Спочатку пілот може побачити слід від двигуна, а потім вже літак. А вночі цей димний слід, він ще й трошки світиться, він ще більше демаскує літак. Тому вони мають бути саме бездимні. Літак по вимогам мав мати меншу ефективну відбивну поверхність, тобто на радіолокаторах він повинен бути менший від F-16. А я нагадаю, F-16 має ефективну відбивну поверхність 0,1 метра квадратного. Значить, той має трошки меншу. Нагадаю всім бажаючим, що радянський F-35, найкращий зараз серійний російський, і Су-35, і Су-57, майбутнього літак, майбутній літак їхній, вони мають ефективну відбивну поверхню 2-3 метра квадратних. Це в паспорті, в документах на ці літаки сказано. І я вам зразу хочу сказати, що ніколи Су-57 російський не буде літаком п'ятого покоління. Він зроблений так. В нього велетенська відбивна поверхня, в нього двигуни старіші від Архипа Люльки АЛ-41Ф. Ті, що стоять на Су-30, на Су-33, Су-34, 35 і на Су-57 стоять. Нема в них ні двигунів, нічого для п'ятого покоління. Тактико-технічні дані літака F/А-18. Екіпаж один або два чоловіки. Якщо два чоловіки, то це пілот і оператор озброєння. Коли в літака багато озброєння, пілот не завжди один співає користуватись ним. Довжина 17,1 метра, розмах крил 12,3 метра. Маса сухого 10,4 тонни, максимальна злітна маса 23,5 тонни. Бачимо, літак трошки більший від F-16. Паливні баки зараз в нього збільшені, там 4,9 тонни вміщаються. Два двигуни General Electric F404 GE402. Тяга в них по 4,9 тонни на максимальному режимі і по 7,9 тонни на форсажі. Не такі вже й великі, але зате надійні і економічні, і бездимні. Бойовий радіус від 760 до 1065 км, бо він може взяти три підвісних паливних баки по 1200 літрів і летіти. Перегоночна дальність 3340 км, скоропідйомність 250 метрів на секунду, практично така ж, як у F-16. Висота практична 15 км. Військово-морський флот каже, їм вище не потрібно, не літають. Там воно не потрібно нікому. Максимальна швидкість у цього літака F-18 1915 км на годину на швидкості 12 км. Вони не гнались за двома і двома з половиною швидкостями звука. Їм достатньо цього. Крейсерська швидкість 1060 цілком прийнятно. Тяга озброєність 0,96. Звичайно, 0,96 це менше одиниці, знаєте, зараз модно, щоб було більше одиниці. Але якщо F-18 бере повне бойове навантаження, повний бак палива і потім летить на максимальну дальність, ну тобто витрачає половину палива, то в районі бойових дій у нього вже тяга озброєність 1,13. Нічим він не гірший буде від літака того, що ми знаємо F-16, герой, значить, нашого 21 століття. Нічим не. Озброєння. Згідно з ідеологією сучасного високоманевреного бою має бути гармата. І стоїть там одна 20-мм шестиствольна гармата М61А1 «Вулкан». Ну, легендарна гармата, 578 патронів у неї. Нею керує комп'ютер. Він Використовує РЛС, дальномір, він рахує, всі обрахунки робить згідно з теорією повітряної стрільби, автоматично показує пілоту на екран точку прицілювання. Точку прицілювання треба сумістити з ціллю, і тоді тільки нажати кнопку. Комп'ютер сам вирішує, скільки патронів в черзі і як він стріляє. Черга може бути 10, може бути 50, може бути 100 патронів. Ну, знаєте, якщо навіть 50, 10 черг по 50, по 100, по 50 патронів, це дуже навіть суттєво. Для озброєння він має 9 точок підвісу, із них 2 для протикорабельних ракет, ну вони важкі, дуже і великі, 2, 4 під крилами і ще 3 під фюзеляжем. Для варіантів повітря-повітря він несе 2 Sparrow на кінцях крил, це теплові ракети ближньої дальності. Може нести 8 МРМ чи Амраам А120, ті ракети великої дальності, і може нести 4 ракети Іріс-Т, німецькі, ті самі ракети, які стоять на зенітно-ракетному комплексі Іріс-Т. В варіанті повітря-земля може нести 4 Маверіка, тих самих AGM-65, це по радіолокаційно-контрастним цілям, по танкам, бронетранспортерам, дуже ефективна штука. Може нести Хан протирадіолокаційну ракету, може нести AGM-84, це крилата ракета SLAM-ER, може нести крилаті ракети AGM-154, 158, може нести німецьку Таурус, це велика крилата ракета великої дальності. Зараз обговорюється, щоб Україна отримала їх від Німеччини. І може нести AGM-84 Гарпун протикорабельний. Ну, знаєте, військово-морський літак – це його любима справа – знищувати ворожі кораблі. Бомби він може нести ядерні Б-83, Б-61, може нести бомби з прямим наведенням JDAM, може нести бомби з лазерним наведенням, плануючі кориговані, некориговані Марк 80, все на світі може нести. І може нести 3 підвісних бака по 1200 літрів. Тепер трошки про варіанти модернізації. Почали їх випускати як FA-18 AB. Потім в 80-х роках зробили варіант CD. Зараз йде, випускається нова модифікація, варіант F-16A і F-16D, F-16F. Це нова зовсім модифікація, її називають Super Hornet. Тому що він став, ну, змінився повністю, він став розмірами іншими, в нього двигуни інші, радіолокатор, комп'ютер, в нього все інше. Super Hornet став на метр довший, майже на метр розмах крил більший, він став товщий в фюзеляжі.
Він отримав конформні баки паливні, що ставляться зверху, зліва, справа по фюзеляжу над крилами. По необхідності, це опціонні. От. Тому він став називатись Super Hornet. І якщо простих хорнетів було випущено 1500 штук, то суперхорнетів вже випущено 600, і вони продовжують випускатись, їх купляють. Суперхорнети купляють не тільки для палуби, а й для землі. Ну, я про це пізніше скажу. Суперхорнет витіснив з палуби авіаносців американських всі інші літаки. Той самий F-14, F-4 Skyhawk, A6, і A6 REP. Все воно було списане, все замінено на F/A-18. Суперхорнет дуже ефективний літак. Суперхорнет прекрасно літає з землі. У нього тільки забирають пристрої для катапульти і для аерофінішера. Він прекрасно літає з землі. Найбільший експлуатант суперхорнетів – це Канада, 138 одиниць. На другому місці Австралія, 41 одиниця. Причому Австралія стала самою першою в чергу на отримання F-35, вона зараз отримує 35. F-18 вона вивела повністю з експлуатації <clears throat> і пропонує 41 штуку, 41 екземпляр Україні. Канада має 138, вона тільки почала переозброюватись на F-35, тому вони нам пропонують 14 хорнетів. Таким чином, дуже непоганий літак. Нам потрібний. По-перше, в нього жорстке шасі, він буде літати з любих аеродромів наших. Йому достатньо. По-друге, він прекрасно справиться, знищить весь Чорноморський флот дуже за короткий час і відкриє оті самі зернові коридори, що потрібні всьому світу для того, щоб Україна могла вивозити продукцію свою зерно. Ну і сам факт, що Чорне море очиститься від російсько-фашистської нечисті, що пливає там, це дуже добре. Взагалі, питання про отримання F-18 це вже прийшло в сферу політики. Тільки політики приймуть рішення, одразу F-18 прийдуть для того, щоб наші пілоти на них навчалися. Ну що ж, це буде добре. Я думаю, ми переможемо і швидко. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео там. Прошу підтримати нас в Патреоні, в Приватбанку і в Монобанку. Всі реквізити є під відео. Прошу також підтримати нашу співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Заходьте на їх сайт, він теж є під відео. І дивіться, може, ви побачите гарні, цікаві мерчі. Нас YouTube дуже погано став поширювати. Прошу вас всі, включіть собі повідомлення про випуск нових моїх відео. Ну і про всяк випадок підпишіться на мій резервний канал. Всі ці дані є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.